Шановний прокурор, будь ласка.
Громадянка України, яку діючи на шкоду суверенітету, територіальній цілісності.
Очень вас прошу, отправьте меня под домашний арест, оденьте на меня браслет.
Те, що допоможе послабити країну-агресора і сприятиме наближенню нашої перемоги.
Вітаю! В ефірі «Злочин і покарання». З вами я, Ольга Журавель. В рамках телепроєкту ми інформуємо наших глядачів про судові справи, що слухаються в дніпропетровських судах з початку повномасштабного вторгнення. А саме розповідаємо про воєнні злочини, суди над колаборантами і державними зрадниками, справи про конфіскацію майна у громадян держави-агресора. Одним словом, висвітлюємо ті процеси і рішення, що наближають нас до перемоги. Подробиці дивіться в наших сюжетах. Виявлення колаборантів в Україні почалося фактично з початку повномасштабного російського вторгнення та триває донині. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року до Кримінального кодексу України законотворці включили статтю сто одинадцять один «Колабораційна діяльність». А на екваторі дві тисячі двадцять третього року ми вже маємо певну кількість вироків щодо осіб, які звинувачуються у скоєнні злочинів проти основ національної безпеки. Одна з таких справ слухається в Красногвардійському районному суді Дніпра. Фігурантка – інженериня ка бе «Південне», котра, як вважає слідство, працювала на російські спецслужби та надавала ворогу інформацію про новітні ракетні розробки. Знімальна група «Злочину і покарання» приїхала на чергове слухання резонансної справи дніпрянки, які інкримінують державну зраду в умовах воєнного стану.
Резеда Перькова, уродженка Російської Федерації. До затримання працювала у конструкторському бюро «Південне» та мала допуск до державної таємниці за формою два для роботи із інформацією зі ступенями секретності цілком таємно та таємно.
Місце роботи, посада.
Д П К Б «Южная», инженер первой категории.
Державну мову розумієте?
На бытовом уровне.
Інженерка, за даними слідства, передавала Еф Ес Бе Росії інформацію про українські військові розробки, зокрема, інформацію про новітній український Зе Ер Ка «Кільчень» та оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан» «Грім два».
Згідно обвинувального акту, громадянка України Пірькова Резеда Індусовна в період з третього нуль шостого двадцять другого року по сьоме нуль дев'яте дві тисячі двадцять другого року, діючи на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності обороноздатності України в умовах воєнного стану, перебуваючи за місцем свого постійного мешкання, погодилась на вербувальну пропозицію, яка була направлена на її обліковий запис в інтернет-месенджері Viber.
За абонентським номером мобільного зв'язку.
Слідство стверджує, ввечері другого червня дві тисячі двадцять другого року підозрювана отримала повідомлення на свій месенджер від співробітника еф ес бе. Той прямо попросив Перькову про співпрацю. Ймовірно, мова йде про співробітника дев'ятого управління Департаменту оперативної інформації п'ятої служби еф ес бе Євгенія Зикова. Його профайл як воєнного злочинця розміщений на сайті ен а зе ка в переліку тих, щодо кого необхідно запровадити санкції. За час спілкування, стверджує слідство, обвинувачена передала ворогу наступні дані оборонного характеру.
Відомості щодо проведення робіт в Д П К Б «Південне» імені Янгеля, зборки, відновлення, настройки та налагодження тактичного ракетного комплексу «Точка У», відомості щодо аналогічного проведення робіт з тактичним ракетним комплексом «Точка У» на структурному підрозділі Павлоградський механічний завод Д П В О «Південний машинобудівний завод» імені Макарова, про відновлення робіт з розроблення оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан» Д П К Б «Південне» імені Янгеля, які були зупинені декілька років назад. Повідомлення з подальшим завданням щодо збору відомостей про місця ракетних ударів по Д П П О П М З імені Макарова та здатності підприємства продовжувати виконувати роботу з тактичним ракетним комплексом «Точка У». Повідомлення коригувального характеру щодо наслідків ракетного обстрілу по території Д П В О «Південний машинобудівний завод Макарова», який відбувся п'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року. Відомості про те, що на Д П В О «Південний машинобудівний завод Макарова» розглядається питання з підбору місць в районі міста Мукачево Львівської області для будівництва виробничих цехів.
Обвинувачена своєї вини не визнає.
Чи зрозуміла вам суть пред'явленого обвинувачення?
Да, понятно.
Чи визнаєте ви себе винуватим?
Нет.
Якщо суд визнає Перькову винною у скоєнні злочину, подана справа може стати одною із найгучніших шпигунських, пишуть міжнародні ЗМІ.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'ятнадцяти років до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Перед початком чергового засідання захисник обвинуваченої наполягав на закритості судового процесу. Однак суддя клопотання ЗМІ про відеозйомку задовольнив.
Судебное рассмотрение проводится, производится в закрытом режиме.
Шановний прокурор, будь ласка.
Першим слово взяв прокурор. Він попросив продовжити особі, якій інкримінують злочин проти основ національної безпеки України, строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Існує ризик переховування від суду у зв'язку з тим, що максимальна міра покарання, яка загрожує вказаній особі у разі доведення її винуватості перед судом, становить до довічного позбавлення волі. Це обґрунтовується тим, що вказана особа має стійкі ідеологічно сформовані погляди. Це також обумовлено тотожністю та однотипністю тих повторюваних дій, які вона вчиняла протягом тривалого часу.
Жінка попросила суд відправити її під домашній арешт.
Очень вас прошу, отправьте меня под домашний арест. Оденьте на меня Браслет.
Утім, поспілкуватися з журналістами про наболіле обвинувачена бажання не виявила. Як не дивно, на заваді стала мова.
Чому я запропонувала саме висловити свою думку, щоб дотримуватись балансу думок? Це ж основа журналістської етики.
Ну, я не совсем понимаю, что вы говорите вообще.
Чому? Тому що я говорю українською мовою?
Да, потому что я татарка.
Тому що.
У меня два родных языка, русский и татарский.
Але ж ви громадянка України.
Ну и что?
Красногвардійський суд задовольнив клопотання прокурора про продовження обвинуваченій дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком до чотирнадцятого серпня без визначення розміру застави. Загалом же Резеду Пирькову тримають під вартою з моменту проведення обшуків та вручення підозри з вересня минулого року. В засіданні оголосили перерву. Ми будемо слідкувати за даним судовим процесом. Тим більше, що чоловік обвинуваченої пообіцяв представникам ЗМІ в майбутньому сенсаційне інтерв'ю.
Мой комментарий будет значительно интереснее, чем то, что вы сегодня слышали. Я не хотел бы сейчас употреблять слова, которыми я сам для себя характеризую этот процесс. Ну, не столько этот процесс, сколько э, действия, оперативные действия сотрудников эс бэ у. Вот. Но потом это станет очевидным для всех.
Ще одне рішення в скарбничку перемоги. Знімальна група телепроєкту «Злочин і покарання» прямує до Павлограда. Сьогодні тут розглядають справу про конфіскацію землі у громадянина Російської Федерації.
Добрий день, прошу сідати. Павлоградським міськрайонним судом Дніпропетровської області продовжено розгляд цивільної справи за позовом заступника керівника Сєвєродонецької окружної прокуратури Луганської області в інтересах держави в особі органу, уповноваженого здійснювати відповідні функції у спірних правовідносинах Головного управління Держгеокадастру Луганської області.
Справа стосується припинення права власності на земельну ділянку шляхом її конфіскації. Власник землі – громадянин Росії. Востаннє був на території України у дві тисячі третьому році, а всі дії замість нього за довіреністю виконувала представниця. Договір оренди між підприємством та громадянином Російської Федерації було укладено п'ять років тому. Площа ділянки понад чотири цілих дев'ять десятих гектарів. Строк дії договору – п'ятнадцять років.
Суть даної Цивільної справи в тому, що громадянин Російської Федерації, будучи громадянином Російської Федерації, отримав спадщину земельної ділянки на території України та всупереч закону Земельного кодексу України протягом року не відчужив вказану земельну ділянку. Тому органи прокуратури, виявивши вказане порушення, звернулися до суду з відповідним позовом.
Відповідно до статті вісімдесят першої Земельного кодексу України, землі сільськогосподарського призначення, прийняті у спадщину іноземцями та особами без громадянства, протягом року підлягають відчуженню. Якщо ж відчуження у вказані строки не відбулося, така ділянка підлягає конфіскації за рішенням суду.
Вказані порушення вимог земельного законодавства пов'язані з тривалим, безперервним невиконанням обов'язків, передбачених законом.
Оголошується рішення іменем України припинити громадянину Російської Федерації право власності на земельну ділянку шляхом її конфіскації у власність держави. Павлоградським міськрайонним судом Дніпропетровської області ухвалено рішення у цивільній справі за позовом заступника керівника Сєвєродонецької окружної прокуратури Луганської області в інтересах держави був поданий цей позов до громадянина Російської Федерації. Рішення було ухвалено при заочному розгляді, тому що відповідач не з'явився. Дипломатичними засобами зв'язку ми його викликати не можемо.
У разі незгоди з рішенням сторони можуть оскаржити його протягом тридцяти днів в апеляційній інстанції. Якщо рішення набере законної сили, то землю конфіскують примусово. Також Павлоградський суд виніс окрему ухвалу. Вона стосується бездіяльності органів державної влади. Окремі ухвали суд постановлює, коли під час розгляду справи виявляються порушення чинного законодавства і є підстави припускати, що було вчинено кримінальне правопорушення.
З дві тисячі четвертого року яким чином можна взагалі пояснити зволікання органів державної влади, які уповноважені на розпорядження і контроль за землями, в тому числі землями сільськогосподарського призначення, щодо невжиття заходів щодо примусового відчуження земельної ділянки, на яку особа втратила право?
Ніяких дій Головним управлінням Держгеокадастру Луганської області зроблено не було.
Суд відреагував шляхом постановлення окремої ухвали. Вона буде направлена після набрання законної сили прокурору Луганської області для прийняття відповідного процесуального рішення.
Конфіскація активів росіян – це компетенція Вищого антикорупційного суду. Справи ж, які розглядаються судами загальної юрисдикції, переважно стосуються землі сільськогосподарського призначення. В Україні вже є рішення по аналогічних справах, зокрема у Хмельницькій та Харківській областях.
Аналогічні справи, справи є в провадженні Павлоградського міськрайонного суду. Пов'язані вони саме з громадянами Російської Федерації, саме з е, невиконанням громадян, громадянами Російської Федерації вимог закону України про саме відчуження земельних ділянок.
Землі повертаються у власність держави. Потім вони набуваються вже громадянами України, використовуються саме громадянами України.
А наскільки це важливо і саме в контексті війни з Російською Федерацією?
Що стосується контексту війни, ми розуміємо, що тривають важкі бої, і саме Російська Федерація є агресором, яка на, напала на Україну, і виконання саме законів України в частині конфіскації земельних ділянок, які набуті громадянами Російської Федерації, ну, є актуальним на даний час.
Відповідні рішення лише підтверджують загальну тенденцію. Ми не подаруємо країні-агресору жодного клаптика своєї землі.
Кожне таке рішення в інтересах України, в інтересах держави, в інтересах українського народу, те, що допоможе послабити країну-агресора і сприятиме наближенню нашої перемоги.
З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Як завжди, на сторожі справедливості. А для тих, кому набридло мовчати, функціонує гаряча лінія нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість десять дев'яносто п'ять. Телефонуйте, можливо, ми зможемо вам допомогти. Бережіть себе. До побачення.